що їздили 2 роки тому, була дівчина з Дніпра, Іра Пузенко, здається, її прізвище. І ще хтось був. І я вам хочу сказати, це завжди о, Wanted Wool точно був, тому що вона після цього привезла оцю фірму Мут або Мат, як вона там називається. Ну, я її називаю Мат, ось ця, да? І вона привезла тоді в Україну, почала привозити її. Я збиралася збирати колекцію, зараз не дуже хочу, тому що самі знаєте чого. Так от, дуже буде видно, коли дівчата поїдуть в Кьольн, і вони звідти приїдуть, і ви подивитесь, наскільки в них оновиться асортимент, і наскільки, я сподіваюся, що в них вийде навіть заключити контракти. Насправді, ніхто, от я коли їздила в 2016-2017 році, я підходила до пряжних виробників, я не хотіла з ними співпрацювати, тому що в мене була зовсім інша специфіка, але я казала, що я з України, я з вами там за контракт. Жоден, жоден не сказав так, звичайно. Всі казали: у нас є представництво в Росії, будь ласка, в Москві з ними, через них ви можете купувати, через них ви можете купувати. Ніхто, ніхто абсолютно не хотів заключати прямі контракти. Я сподіваюся, зараз це у дівчат вийде. Наскільки це все офіційно, наскільки це все буде легально, не можу вам сказати. Але так, вони, я сподіваюся, будуть рухатися в цьому напрямку. Друге питання, чи ми цього хочемо, розумієте? Таня Нітера не просто так обрала саме Isager і Knitting for Olive. Це фірми, які, в принципі, себе дуже достойно поводять, розумієте? А їх таких, якщо раніше ще можна було на пальцях двох рук перерахувати, то це зараз пальці однієї руки, чесно вам скажу. Так, ми можемо сповідувати ту саму ту думку, що а чому вони в нас вкрадуть і це право в'язати із класної нитки. Так, це можливо, просто до цього також треба поставитися саме так. Не дамо їм вкрасти в себе певне хоча б таке елементарне задоволення, як пов'язати з класної пряжі. Тут треба думати, обирати. Ну, не, навіть не, зараз не той момент, коли це потрібно робити. Це, знаєте, такі роздуми на подалі. Надь, дивися, Пегі показую, бо тебе не було, ти пропустила. Бачиш, у мене зв'язана кокетка вниз. Ось це вже це я перетягнула, дівчатки, оці штуки, оці тросики, вони не на кожну спицю надіваються на кончик, щоб протягнути. Але якщо вони на цю спицю надіваються і легко ви його протягуєте, це просто ідеальна штука. Просто Є декілька речей, без яких я не можу усвідомлювати своє в'язання. Коли-небудь розкажу про це. І ось ця штука виявилася однією з таких речей, просто ідеальна. Так от, це спинка. І почала вже в'язати перед, бачиш, перейшла на перед. І я розказала дівчатам, що перев'язувала 5 разів. Чомусь я дуже-дуже багато разів помиляюся, і тому я так не дуже швидко в'яжу. Але ти пропустила, а дівчата були свідками, що це називається тепер гидке каченя. В нього є назва, в цього светра, в цього проєкту мого це гидке каченя. Так, угу, будемо чекати. Наташа, буде відео. Так, я у бабусі зараз про розпущені пряжу розкажу. Я би вам склала компанію. Боже, девочки, ну будемо этот самый, команду собирать. Знаєте, як ото є в'язальні тури. Ми з Галей мечтаємо коли-небудь зробити який-небудь в'язальний тур по фьордам, по яким-небудь іще щось таке, корабль організовують і пливуть. Так і ми можемо поїхати. Так. Теж просила чоловіка, не кажи, що в'яжу, а він просто з криком та з гордістю: "Оксана в'яже!" Боже, прекрасно. Мій чоловік насправді також дуже спокійно, він, ну, я не скажу, що він прям з гордістю, але йому подобається те, що жінка весь час в пределі, понимаєте? Вона ніколи не сидить без діла, вона все время в процесі щось, я вам серйозно говорю, у мене зараз саме таке життя. В мене немає вільної, отак навіть якоїсь такої секундочки. У мене постійно щось одне закінчила, інше починаю. Да, не, це не про в'язання, взагалі про якісь такі справи, це і робота, і ці ж самі харківські петлі. Ще в мене є два проекти, і ще один проєкт у мене скоро буде. І в мене воно постійно щось мені потрібно робити, щось відповідати, писати, робити. Немає хвилини. Ну, в'язання все рівно в'яжу. Зараз, до речі, про чоловіка розкажу ще одну історію. Де дізнатися про виставку? Виставка в Кьольні, H plus H, вона